Шершавий. Шершавий свою роботу зробив. Пів кіла, я думаю, є тут. І так, таким наративом. Спіймай мене, якщо зможеш. Просто погляньте ось так. Просто погляньте ось туди. Невеличкий судачишка. Сміт, головень, Південний Буг. Як Мішка Дудя каже, Мішань, тобі привіт. О, ну так є же ж нормальна риба. Новиночку від Джакал, Ебімінов. І ставка спрацювала. Ось такий невеличкий клинчучок. О! Ой, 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 ой. Друзі, я радий вас вітати на своєму каналі з берегів Південного Бугу. Погляньте просто на цю красу. Поки доліз, поки сюди добрався, вже піт заливає обличчя. Але я планував, ну і ми і виїхали. Сьогодні в моїх руках ікс один ю ей Limited. Женьки Махмудову привіт. Вже стоїть селектівський пранк. Ну і двадцять четвертий твін з нуль шостим Bornrush. Водички ще достатня кількість. І я вам хочу сказати, що, можливо, навіть сьогодні буде і трудова риболовля. Але, яка б вона не була, вона вже є. Ми знаходимося на гарній річці. Я дуже хотів, дуже планував. І взагалі, що річка Південний Буг – це без перебільшення скарб України. Річка Південний Буг – це... Річка Південний Буг – одна така з найулюбленіших локацій. Якщо мова йде про головня, якщо мова йде про головня, то головень – це Південний Буг. Тож, побажайте мені ні хвоста, ні луски, а я буду сьогодні намагатися розібратися з цією річкою, половити, поекспериментуємо. Дуже засумував за бійкими клюваннями цієї риби. Дуже хочеться зробити результат бажано хороший. Тож, якось воно, мої хороші, так. Вирішив почати працювати вище трохи перекату, а там уже будемо спускатися вниз, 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 пробувати і на самому бурлі, пробувати і нижче.
Маю надію. Маю, маю дуже велику надію. Чутливий, до речі, це ікс один. Це, нагадаю, ю ей Limited моделька, якщо не помиляюсь, до десяти. Так, три десять. Краса, природа, шум річки, шум переката. Це просто без перебільшення реальний скарб. Просто скарб. Хороше місце, але ні. Чому вирішив перепровірити саме тут, бо інколи буває, що гарний головень розміра таке, там не двісті-триста дрібнота, а саме-саме гарненькі клинчучки стоять вище перекату. Що ж, полетіли далі. Перейшов трошечки сюди, буду намагатися говорити голосніше по причині того, що шум перекату може заважати гарному запису звуку. Що ми маємо наразі? Ловимо відносно недовгий час, але вже я запрацював покльовочку. Так, зараз ми змінимо якусь іншу приманку. Чомусь чорний каміон, він класний. Тут мови немає, але легендарний шаршавий. І колір хороший, і розмір хороший, і я впевнений, що буде летіти нормально. О, нарешті. Перша рибка, перший головник. О, то начебто ще й непоганий. Шаршавий. Шаршавий свою роботу зробив. Як не крути, а, невеличкий, але бійкий. Їдеш в першу чергу ж за покльовками, а не за мішком риби. Ось таким першим клинчучком ми розпочинаємо нашу з вами риболовлю. Сміт, головень, Південний Буг і Limited ікс один, друзі. Находився вже, налазився. І всякі гідзи виїдають очі. Але зробив закид вниз по течії і повільно-повільно сплавив. І ось така рибка. Ну, це непогана риба. Я хочу сказати, що ця риба непогана. Звичайно, цю кралічку ми відпускаємо. Він гарненько засів. Невеличкий, але приємний, і це перший. Ось така рибинка. Пливе собі далі. І приманка. Приманка, яка, ну, просто без перебільшення не потребує особливого представлення. Як Мішка Дудя каже, Мішань, тобі привіт. Шаршавий. І шаршавий зробив свою роботу. І така класика з класик, зробив закид вниз по течії трошечки під кутом. І така повільна проводка, вона більше нагадувала stop and go, чим рівномірку або якийсь твічинг. Але при цьому я задоволений. Обережно рибка взяла за задній, точніше за грудний трійничок. Трошки, друзі, перемістився і поставив новиночку від Jackal Ебімінов или Ебімінов. Ну, якийсь Ебі-буєбі. Хочу зараз попрацювати їм. О, летить. Взагалі дуже непогано. Можливо, такий тип приманок сьогодні, як Мінов або Шедік, спрацює. Це ж треба все ж перепровіряти. Каміон – це добре. І джекалівський чабік – це добре. Купа виходить різноманітних цікавих приманок, які реально класно працюють і які в трендах. Тому й не хочу зациклюватись на чомусь одному. О, є риба. Невеличкий клинчучок. Так? Ой, моя ти лялька. Ебімінов новиночка, на яку я зробив ставку. І ставка спрацювала. Ось такий невеличкий клинчучок і ось така приманочка. Все нове, друзі, все цікаве, а тим паче, що враховуючи ситуацію, що зараз дуже багато виходить різноманітних приманок, апгрейди старих приманок, і я бачу те, що навіть така невелика риба, а не фото, не підзйоми, факт поїмки зафіксований, хай собі рибка пливе. Ось така мінов. Тут такі мембрани, кольорові голограми стоять. Тут є магнітка, тому він так круто і гарненько летить. І все, він спрацював. Можу я рекомендувати цю приманку? Ну, звичайно, можу. В даному випадку риба невелика, бо ну, сьогодні поки що така якась тенденція, що не вдається зловити прям багато великої і грубенької. Але все рівно круто. Сонце спека, сонце спека, я поїхав на Буг, щоб піймати чебурека. Де ці кілухи, де півторухи? Я щось діду напекло, <laughs> сонце голову. А я.
О, є, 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 ще одного добрав. А, судак. Ой, ну клас, ну слухайте. Таке мені подобається. Невеличкий судачишка, але він так прикольно з-під цього каменя. Автоматичний catch and release. Шершавий, крутий воблер. Все, підвожу сюди під звороточку. І бачу, як щось намагається з'їсти нашого з вами воблера. Я зробив довшу паузу, тим самим залишив воблер в полі зору риби. Я ж не знав, яка, я не знав, чи це буде судак. І він його залюбки з'їв. Невеличкий судачок, але це вже друга риба нашого заліку. І так, що перша, що друга невелика, але приємна. Хочеться завжди більше, краще, вище. Але навіть як буде ловитися ось такий кленчук, судачок, можливо, окунь попадеться, я ж не знаю. Ще будемо трошечки ловити, але дуже прикольне місце. І подобається, що я мав змогу виїхати. Подобається дуже, що в моїх руках хороший комплект, інформативний, але при цьому бюджет. І шум цієї річки, краса цієї річки, цієї природи, вона не залишить нікого байдужим. Просто нікого. Я обожнюю Південний Буг. Друзі, яка в нас обстановка наразі? В нас, якщо я не помиляюсь, три рибки, два головника і судачок, ну, як завжди. Скандали, інтриги, розслідування. Унікальна річка Південний Буг. Я дуже задоволений цим комплектом. У мене десь ще дві годинки на риболовлю є, тому я хочу їх дуже з користю провести. Тому відразу йду на самий нижній перекат і там уже буду намагатися, що річка нам дасть, те й ми половимо. Але ж яка краса, просто погляньте. Просто погляньте ось так, просто погляньте ось туди. І людина, як такий, знаєте, вінець творіння Божого, повинна оберігати цю природу. Така краса за двісті кілометрів приїхати на Буг. І тут чистенько, вінничані, One Love, обожнюю вас. Летимо далі, вже включимось на новій точці. Погнали. Каміон Magnum ес ес ер.
В такому вже, ну, одному з найулюбленіших моїх кольорів. І пошуруємо далі. Лівіше, правіше. Пройдемось на годинку, годинки півтори-дві. Але, в принципі, як він буде брати, і він буде більш-менш активний, більш-менш активний. Летів, вдарив, промахнувся і сів. Невеликий, ну, рідк... <laughs> рідкісний кадр, коли він так... Один гачок в роті, один гачок в роті. Ну що ж це за забастовка крупняка? Де крупняк? О, о, о! Гарна рибка клюнула з-під нашої сторони і завела в траву і зійшла. Ну, здалося мені, що непогано. Можливо, це дійсно так званий вечірній вихід. Там чи як його ще кличуть. Але тут уже відчувається, що є якась навіть спостерігається динаміка. Є риба. Є риба. А що за риба? А? Відразу зрозумів, що судачок, бо так, знаєте, підліпав, підліпав, підліпав. Так, зараз я тебе, малий, відпущу. Підліпав, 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 а потім почав уже нормально насипати. Інколи буває так, що риба на течії, вона, ну, скажімо так, ознайомлюється з приманкою і буває йде і декілька разів бодає. А, то у нас виходить два-два. Два судачка. А ні, я ще жоденько тут піймав. Так, непогане місце, але, ну, бачу, і є в цьому смисл його змінити, пройти трошечки далі. Так, не дуже, чесно кажучи, тут хотів вставати, але вже, ну, йшов сюди на ті верхні точки, вверх по течії. Думаю, спробую. А ще я так підходжу до місцяка, і голобник такий брик-брик-брик-брик, знаєте, спровокував мене таким наративом: спіймай мене, якщо зможеш. О! Спіймав тебе, якщо міг. Просто дитячий садок, суцільний дитячий садок. Ось такий невеличкий клинчучок красун на цьому місці. Але саме цікаве, що плигав там інший. Так, іди собі далі по справам. І знову ж таки фірітеліки. Ось такі невеличкі закутки.
І він тут собі робить атата. Одненького зняли. Ну, в принципі, ну вже непогано, краще, ніж нічого. Летимо далі. Маю надію, що потік не знесе мій штатив і камера не впаде в воду. Але ще ось досить цікаве місце. І обраточка, і я бачу водичка, і там вище є де походити. Це місце минулий рік прям об'єктивно, ну дуже круто давало рибку. О! Ой, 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 ой. Хороша рибка, прям дуже хороша. Але зійшла. Можливо, зараз ми переграємо іншу приманку, а можливо, на цій і залишимось. Мені здалося, що риба була гарного, достойного розміру. Гарного, достойного розміру. Але малесенькі гачки на маленькому каміоні. Класний, класний був. Я ж фрикційний гальм запрацював. Такі моменти, друзі. Отримав покльовочку вже непогано. Так, стоїть, стоїть він в потоці. Він і нижче перекатів стоїть, він і в потоці стоїть. Ну-ну-ну-ну-ну. Ну-ну-ну-ну-ну. О, єс, є, є. О, ну нарешті. Хоч тут щось трошечки добрав. Так, він невеликий, але все рівно дуже-дуже приємний. Невеличкий клинчучок, реально, його багато. Ну, відносно багато, є і клювань багато, але розмір. Розмір обійняти і плакати. Ось такий красунчик. Так, пропоную летіти далі. О! Є, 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 є. Ну, класичний стандарт. А, ну це такий, типу, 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 начебто трошечки більший. Не набагато, але ще ось такий гарнюсик. Там зійшов, а тут взяв. Так, бачите, дуже бійка риба. Тримаєш його в руках, а він такий, як, ну реально, злиток м'язів.
Але розмір. Розмір не айс, але зато покльовочок хоч надивився. Не самий гірший варіант. Спонтанно вирватись на... Зранку виїхали, в обід вже тут. І до вечора полазити. О, о, а це що він? О, ну нарешті, ну нарешті, ну нарешті. Головне, щоб не зійшов. О, ну так є же ж нормальна риба. Є же нормальна риба. Але це, мабуть, чи вечірка, чи, чи що. Начебто гарно сидить. Маю надію, що не зійде. Ну, так слухайте. Ось вам і бонус на вечірочці. Такий уже пів кіла, я думаю, є тут. І так дуже ніжно, обережно так за краєць пащі взяв. І при цьому ситуація ще наступна, друзі. Ось так вам його покажу. Ось такий красунчик. Оце гарненька нотка на завершення цієї риболовлі. Да ви просто погляньте на цього красеня. Це просто нереальний красень. Оце рибинка така, фінальний акорд, фінальна нотка сьогоднішньої такої спонтанної експрес-рибалочки. Що, загнав собі в палець? Да, винімав. А як же ж тепер з пальця? А, витащив. Друзі, просто красунька, просто красунечка. Рибка пішла собі в свою рідну стихію. Друзі, краса Південного Бугу не покидає. Хочеться тут залишатися, ловити, але, на жаль, лімітований в часі. Сет вийшов коротенький, але результативний. На завершенні риболовлі мені сподобалось, як я піймав цього головника. Так, він був прям там не монстр, але то чесних десь пів кілограмчика. Відпрацював ікс один до десяти, різноманітні приманки, твіняка, лялечка, обожнюю його просто. Шумить перекат, біжу до машинки і полетів бистренько чи швиденько на Житомир. Така ось вона була риболовля. Тож не забувайте підписуватись на канал. Всіх і кожного подякував, хто допомагає на фонд гаджета. Допомога там, де вона потрібна. В кадрі був Юрій Вознюк. Друзі, цілюю. До побачення.